Друзі. Отже, виїхали ми вже орати. Бачите, якраз у нас дощики прийшли 45, 50 мм, в общем, за сутки було. Так, отак ось виходить. Так ось проходить оранка по дисковці чуть-чуть тяжкувато. А, другий дракон. Ораємо в два трактори. Тому, звичайно, легше. <laughs> Так. Оранку проводимо під соняшник. Після оранки може ще якийсь дощик пройде і будемо культивувати цю площу, там іще будемо ще культивувати, бо там вже виорано. Ну, коротше, все ми в зиму будемо культивувати. Земелька у нас, бачите, ліпиться. Так. Ось так ось проходить і 10 тонн. Так, друзі, стали трохи перепочить, плуги почистить. Ну, так ось якось виходить. Так, стой, стой. Це отак ось виходить. Ну, непогано, я скажу. Вирівняли плуги, щоб однаково клали. Ну, воно, в принципі, однаково і кладе. Ну, звісно, в два набагато швидше і веселіше. Чим в один, одним би, звісно, <laughs> було б як важко. Считайте, в два рази б менше вийшло. А так, один за одним ходимо. Воно так от буде.
Так, значить, закінчуємо ми цей участок. В общем, друзі, оце ще 6 гектарів із 3 часов і зараз 8 ми все вдвох закрили. Зараз братан там край ходить, я там одійшов. Тому якось так. Вдвох, звісно, легше, інтересніше, швидше. Ой, тому, коротше, я помилився. Може, я в відео і говорив чи ні. Ну, коротше, ще буде що орати нам після озимини. Думали, що тільки закультивувати, та ні. Більш за все, що будемо орати. Ну, та все одно, вдвох легше, то швидко виорається. Добре, вийду вже з трактора, розкажу, що як. Так, друзі, все вже, закончили, края одійшли. Отакий ось фон вийшов. Земелька ліпиться. Як тобі?
Отлично, емоції перевершують. Перший раз працюємо два трактора, дуже сподобалось. Не скучно, продуктивно, швидко, нагрузки менше на трактора. По-моєму, тут все отлично.
Да, я там точно помилився, там не орано було. Тому оранка ще жде. Ще оце після пшениці переорали тут. І тоді там іще попалась ділянка. І там треба недалеко звідси. Ну і там теж треба буде орати. Потім культивувати. Потім культивація. Далі осіння оранка. Тому роботи буде там осінню посів озимини, дискування. В общем, контент буде. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь.